Друзі, всім привіт! десяте травня на календарі. Трошки покосив пасіку, привів порядок. Красота. Друзі, знімаю відео, так як дивлюся, пасічники знімаю, що по акації, друзі, у нас. Це Вінницька область. Дивіться, друзі, по акації в цьому році. Вона в нас не вимерзла. Тут е, ми знаходимося в такому місці, що ну, тут дуже рідко що вимерзає. У нас, в принципі, нічого такого і не померзло, кроме плодових, не знаю чому. Ну, тут на пасіці в мене навіть слива не вимерзла. Нічого ніде не померзло, друзі. Акації в цьому році просто немає. Не те, щоб вона вимерзла, її немає. Ось вона зеленіє, ось верхи, це акація. Її просто нема. Трошки ріпачка підтягнули бджолки. А що буде далі, не знаємо. Така ось, друзі, ситуація. Зараз ще пройдуся тут на долину метрів тридцять від пасіки. Там взагалі акація дуже добре квітувала кожного року. І зараз подивлюся, що там робиться. Пишіть, що у вас. Дощики пройшли. Вроді би так нічого, землю зволожило. Щось я не дивився, а це, думаю, ну-ка я подивлюся, що тут на акації у нас. Старі акації, ось такі вже вони зазвичай квітують дуже добре. От бачите, дивіться, ось вона розпускається, но кашки в неї на цвіт просто немає. Ще такого року не було, щоб акація не цвіла. От просто не цвіте, не померзла нічого, от її немає і все. Зараз подивлюся ще на долині. Ось, друзі, вийшов на луг, як бачите, скільки сухого насіння торічного акація квітувала. Оце все сухе насіння. А в цьому році, друзі, немає ніде ні одного. От, от скільки дивлюся, ніде ні одного бутончика я не, не знайшов. Зовсім, друзі, зовсім немає. Це, звісно, попадос. Ми на акацію розраховували. Люди хочуть акації, а де ж їм її взяти?
Ось так, друзі, в цьому році. Пишіть, що у вас з акацією, яка ситуація, чи вимерзла, чи ні. Я так розумію, що в більшості регіонів вона просто вимерзла. Ну, у нас вона не вимерзла, але її попросту немає. І все. Удачі, друзі! Всього найкращого!